Сир, мед, солодощі, кераміка та вироби з дерева. Таку продукцію представили на міжрегіональній зустрічі 50 представників крафтового бізнесу з 6 областей України. Один з учасників – Ігор Швидкий, приїхав з Дніпропетровщини.
Ну, це ж з початку війни, 2 роки, да.
Чоловік каже, виробляти крафтові консерви почав після повномасштабного вторгнення.
Крафтовим виробництвом з початку війни в мене так вийшло, що Сумщина вразила нас багатьом, вразила конопляним виробництвом, сири дуже, дуже смачні. <clears throat> Потім кераміка. Дуже ми там ну, приобрели пробочки та тарілки. Якісний крафтовий бізнес дуже важко вести, тому що конкуренція, ну, є, <laughs> скажімо так, дешевші продукти, а якість вона потребує вкладу.
Пані Олена розповідає, привезла на виставку понад 20 видів сирів. Крафтове виробництво розвиває у Запорізькій області.
Приємно було зустріти людей, які натхнені своєю справою, і це надихає мене, тому що, ну, у нас ситуація непроста в Запорізькій області, бізнес більше не розвивається, а виживає. Тому, коли отак спілкуєшся з тими людьми, які теж дбають про свою справу, розвивають її, то це надихає, надає крила.
Пасічник із села Новгородського Володимир розводить бджіл понад 35 років. Наразі утримує 70 бджолосімей. Чоловік каже, такі заходи вкрай потрібні не лише для популяризації продукції, а й для спілкування.
Ми тут спілкуємося з людьми, які приїхали з України, не тільки з Сум, а й з других областей. Ми спілкуємося, досвідом ділимося. Це корисно.
Відвідувачка виставки Світлана зізнається, купує у крафтового виробника солодощі, які вподобала досить давно.
Дуже смачна і із натуральних інгредієнтів. Тому, враховуючи, що тут повний асортимент, можна вибрати те, що подобається.
Зустріч крафтових виробників відбулася за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку, розповіла організаторка заходу Леся Круп'як.
Ми зараз якраз з вами маємо можливість побувати на виставці, де крафтовики представили свою крафтову продукцію, щоб їх побачили, почули, попробували. Ну і десь, можливо, таким чином скооперувалися, тому що ми розуміємо, що крафтовий бізнес – це є малий бізнес, це малі виробники, і їхня така кооперація, ну, вона десь може дати посил до співпраці, налагодження співпраці як з великими мережами, так і десь вихід на закордонні ринки.
Учасники заходу відвідали крафтові підприємства регіону та обмінялися досвідом, розповіла Леся Круп'як. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне, Новини Суми.